Вийшли по цих сходах, ще раз повернуся, покажу, які вони. От так воно туди пішло. І тут, виявляється, є камін. Тобто ті, хто тут охороняв, ще й протоплювали, щоб не замерзнути в цьому приміщенні. Так. Це експозиція. І далі.
Тут далі ще гірше буде, я кажу,
Але це ще не всі сходи. Ще будуть вони й далі. От такі вони ще ужчі. Реально можна тут і голову звернути. Можна навколо цього стовпа притримуватися і так потихеньку підніматися. Ага. Ніби наближаємося до світлого. Фух. Так, піднялися. Піднялися. О, ми на самому верху. Так. І от перед нами все місто. Церква. Прекрасні такі краєвиди, башні, які менші, які дуже гарно видно. Вуличка, по якій ми проходили. Далі. От якраз напроти музей, де ми були, і вхід у нього. Вхід на саму територію шато. Церква, ліси, в яких колись король полював на диких звірів. Дорога пішла десь далеко кудись. Там вон ще одна гарна дорога. Трактор на ній їздить. Їде. Так. Далі входимо по колу цей донжон. Так. Башня для захисту, звичайно, дуже потужна. Так. Ну, прапор міста, я так розумію. Прапор Франції, Євросоюзу. От узенька вуличка напроти. Так.
Якісь дірки, незрозуміло для чого. Далі обходжу башню по колу. Не знаю, метрів 50, мабуть, є цієї башні висота. Ну, скажімо, видратися на неї не так просто б було. От між цими двома рядами дерев пам'ятник жертвам двох війн розміщений, де я знімав попереднє відео. Ось такий маленький дворик. Йде реконструкція фасаду, стоять решти. Так. Да, ну тут для художників досить багато чого є цікавого. Вон є якась конструкція для того, щоб
Ми туди підемо.
піднімати ядра чи щось інше.
Шкатапульта.
А, виявляється, це катапульта. Це не піднімати, а кидати ті камні на голову всіх небажаних гостей. Так. Для того, щоб спуститися по ступеньках, треба повернутися назад. Ще раз обходимо навколо. Там он десь якийсь під лісом невеличкий замок чи просто такий будинок з баштами. Ну, от таке місто. До речі, місто має населення близько 10 тисяч. Тобто, як невеличкий районний центр на Полтавщині. Але от такий музей, таке шато, яке не розібрали на будматеріали за 800 років, а яке збереглося до сьогоднішнього дня. Так, зараз ще подивлюся на оцю інформаційну таблицю і на цьому відео завершуємо.